Всім привіт, ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Я вже почав знімати серію, але виявляється, що в мене не був включений бандікам. Вот, за цей час я собі приручив три, трьох псів, створив залізну, залізне кайло, сокиру, назбирав на ліжко і почав робити спавнер, який я зараз буду продовжувати робити. Ну, не спавнер, а оптодробилку. Це, ну, дуже хороша штука, за допомогою якої, якої можна добути багато кісток, луків і так далі. Але мені самому б якось вільно тут ходити. Так, дев'ять. Заливаємо і сюди воду. Ой. Залили. І тепер е, вода мене скидає сюди. Значить, мені треба прокопати по вугілля. Зараз заодно й добуду вугілля. До якої степені долізе вода? Це треба дізнатися. Все. Тому далі вона не залізе. Тому ми беремо. Не, ну, не дотече, маю на увазі. Ми бере, ми беремо тут е, себе закриваємо і копаємо блоки. Та вода. О, отут. Все. Так. Навіть тут ще можна прокопати. Або ні. Це буде навпаки. Дурна затія. Треба тут прокопати оцей блок і оцей блок. І тут. Оцей, оцей, оцей і оцей. А тут закрито. Все. І тут закрито. І ще, ну що ж, тут я поки що поставлю блок, щоб вибиратись. Але ні, я це погано зробив. Так, кам'яним мечем ми е, поки що добудемо сюди. Ага, точно ж. Мені треба, щоб вони всі сюди стікали. Тому тут ми закладаємо одним камнем. Навіть двома. І це я зроблю сюди. Як добре, що я в першій же частині знайшов спавн. Тепер можна зараз отримати буде лук.
А це, ну, допоможе, тим більше буде багато стріл, луків. Луки можуть бути зачаровані, навіть броні, якщо будуть спавнити скелети з бронею. Я вже пробував одного скелета з бронею забити. Мучився там в першій серії, це можна побачити. І копати раз двадцять три блоки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І розмістимо факел, щоб було б хоча б видно. Є. Дальше. Ладно, прокопаю, ні, двадцять три, а потім вже, може, модифікую. Так, це для того, щоб я міг вилізти. І як я зрозумів, по звуку скелети вже почали спавнитись. Тому ми ставимо... Ага, ще прокопати, йой. Щоб вилізти змогти, все. Ставимо тут один блок каменю. І тут викопуємо малесеньке приміщення. Ну, я це викопую для зручності. Все, далі мені не треба викопувати, бо далі шахта йде, яку я щойно запримітив. Зараз ми туди підемо. Так, далі нам треба... Що ж нам треба? Ага, факели в мене виставлені вже є. Ой. Є, поставили факел. І купаємо от таке приміщення, шириною навіть такої же. От. З кам'яним кайлом. Зараз надію, що мені попадуться алмази. Якщо я зараз піду в ту печеру, надію, що там будуть алмази. Тому що мені алмази, скажімо, потрібні. Тоді зразу ж, якщо три, то ми потім зможемо зразу ж зробити портал в ад. А там добавлена нова, ну, новий блок, кварцева, кварц, ну, кварц. І з допомогою цього блока ми зможемо робити, ну, всякі гарні речі, колону і так далі. Давайте я пропущу цей момент, поки я буду викопуватись нагору. Ну що ж, я зробив оптодробилку, і я не знаю, чого на такій висоті появився слайм. Зараз він ззаду мене і біля мене.
Опа, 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 опа. О, мене слимак вбив Олег, Олег сто шістдесят один. Давай. Майнкрафт. Все. Зараз я роблю так, щоб мої пси вже ходили за мною. Стоп, де вони ділись? Ага. Ладно, мені поки що знадобишся тільки ти один. І ми йдемо в рукопашну чи ні, зараз побачимо. Валити мій слайм. А моя опитодробилка діє дуже справно. Я це провірив. Тому що я от помилився там і, ну, помер, і я не знав, як туди попасти. Я стрибнув в ту опитодробилку, обійшов, стрибнув і попав, куди мені треба. Але, на жаль, в мене залишилось одне сердечко. Так, слайм, де йди ти? Ненавижу слаймів. То... Ой, я думав, пес помер. Розбирайся з ними, пес мій. Вірний ти господарю своєму. А я злий на слаймів. Ой, зараз ще з тою оптодробилкою, тепер зараз факел з неї зняти. Пес, ти чого слаймів не можеш? Потім зможемо е, поршні з, сл-, е, ну, чекай, слизом зробити, до яких вісім блоків прилипають. Десь ще чую слайма. Ой, да то ще один великий, я не розумію, як вони тут спавняться. Що тут до чого? Вони спавняться на малесенькій висоті. Ну добре, заспавнився, заспавнився. Зараз вб'єм. Ой, що сталося? Ага, я знищив вже блок, а він щось... Опа. Це мої речі, я там знайшов залізо, поки копав. І зразу же беремо кам'яну кирку, я там зробив, щоб забити слайма. Але й самому бажано не померти. Так, вот він. І з нього і він розпався ще на слайми. А вже ті слайми, в свою чергу, впали вниз.
Слайми були, та й загули. Зараз я оцю дирку зароблю, мене ця вода дістає. Ладно, випливемо через це. Так зручніше. Yes, вийшло, вийшло. Yes, вийшло. Ставимо тут землю. Я це просто перекрию, бо я вже не можу від тої води, яка тут тече. І зараз ми йдемо активізувати спавнер. Кирку беремо. Пісок. О, і всі скелети падають вниз. І зараз я вам, я спущусь, вам це покажу. Що? Ага. Я там натрапив на одну шахту, тому ми зараз в неї, думаю, і підемо. Ой. Але ні, напевно, що ми в ту шахту підемо вже в наступній серії. Блін, чого блоки так ставляться? Чого? Ладно, от в мене кругляка шістдесят штук. Я там ще і кругляка накопав, поки на гору вибирався. Чого блок ставиться двічі? Є. Майже закрив. Ура! Закрив. Зараз я піду туди вниз і вам покажу, що там вийшло. Ой, знов провалився. Тут все закрити треба. Ну, зараз ми там ще одну штучку зробимо. Нам треба зараз буде поплавити скло. Але пес, відійди. Ну, добре, я вам зараз піду спершу покажу, що у мене вийшло. Вот, я тут відкопався біля води і довелося все камінням обгороджувати. Що ж, спускаємося. Тут драбина. І от сюди ми йдемо. Сюди. Там просто на горі вода. Отут я відкопав шість заліза. Отут от на горі. Отут. І що, от, в мене вже на четвертому слоті. І треба поставити на блок вище.
Все. Тепер вони, по ідеї, мали би спавнитись і падати, і в них мало б бути пів хп. Я просто забув, що в нашого героя чуть-чуть більше хп, ніж в самого скелета. Бо коли я впав в то об ту дробилку, я її провіряв, в мене було одне сердечко. Ой, пів маю на увазі. А тепер, якщо я поставив там один блок, значить не будуть тепер спавнитись, але будуть спавнитись вони. Ну, вони будуть виживати. І добре, що скелети не регенеруються. В чому їх плюс? Ой, ні. Давайте я доберусь до хати, посплю і все. Ага, от і все решта. Кріпер за мною вже гониться, ні. Блін, знов десь слайм. Пси гавкають. Двері закривайтесь. Закрити. О, і пес там дивиться. Такий красиво так. Олег задихнувся в стіні, слимак вбив Олега. Що це? На мене просто гравій впав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.